Свято для дітей у бібліотеці в південному мікрорайоні міста розпочалося з квесту «У пошуках різдвяного дива». Вихованці мистецьких шкіл подорожували між книжковими полицями у пошуках відповідей на згадки про Різдво. Також діти згадували й свої улюблені казки й легенди, що пов'язані з новорічним святом. Дев'ятирічний Максим каже, вперше на такому квесті. Захід хлопцю дуже сподобався.
Сьогодні був дуже крутий квест, на якому я дізнався багато цікавого про Різдво. Я трішки пофантазував та намалював свою зимову казку. На зимовій казці зображено ну, сніг, дерева в снігу. І там так, таке уявлення, як, якби ти взимку.
На дітей також чекало відкриття різдвяної виставки «Персонажі українського народного фольклору». Це творчі роботи усіх учнів з різних мистецьких шкіл. Найкраще з них викладачі відзначили дипломами.
Відкриваємо виставку дитячих робіт різних років, від вікової категорії від дев'яти до шістнадцяти років. Представлені тут персонажі українського фольклору, українські казки, пісні, класика наша. Представлені тут роботи і об'ємно-просторова пластика, і декоративні пласти. Ну, тематика різна. Представлені роботи тут є і наших от, запорізького казкаря Олександра Виженка «Хлопчик-укропчик», і, і з народних пісень.
Також для дітей влаштували й майстер-класи. Вихованці мистецьких шкіл вчилися під керівництвом Олександра Жолудя рельєфній кераміці, а також створювали різдвяну брошку з повітряного пластиліну. Для цього брали випалену шамотну глину та повітряний пластилін. Діти спробували самостійно створити виріб, а потім забрали свої сувеніри додому.
Проводимо мистецький захід разом з нашими друзями. Бібліотека Запоріжжя – це наш не перший такий сумісний захід по персонажам українських казок, пісень. В рамках цього заходу бібліотека проводить квест. А у нас відкриття виставки різдвяної, це і кераміка тут представлена, і ліплення, і також роботи наших нових учнів.
Бібліотека і художня школа створили особливий простір, гармонійно поєднавши літературу і мистецтво, знання і творчість. Цей спільний захід вкотре доводить, що сучасна бібліотека – це місце не тільки для читання, а й справжній осередок культури, творчості та живого спілкування.
Виставка «Персонажі українського народного фольклору» у філії дитячої художньої школи триватиме протягом місяця. На захід запросили наймолодших учнів мистецьких шкіл. Наразі у школі триває набір. Записатись можна за адресою проспект Марії Приймаченко, три А. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.